Не так давно компанія Apple оновила свої найпопулярніші навушники AirPods Pro другого покоління. І в цьому відео я розповім, що нового з'явилося в моделі з USB Type-C, що мені подобається, а що не подобається в цих навушниках, і чи взагалі варто їх купувати або оновлюватись, якщо у вас попереднє покоління AirPods. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! І так, почнемо з нововведень. В AirPods Pro другого покоління з USB Type-C оновилась коробка, а саме тильна її частина. Тепер тут пишеться, що новинка отримала USB Type-C та зображено новий кабель з відповідним роз'ємом. До речі, сам кабель також змінили. Це вже кабель в тканинному оплетенні з USB-C на USB-C. Точно такий самий кабель, який йде в комплекті з новим iPhone 15 лінійки. Цей кабель міцніший, а відповідно і довговічніший. Далі бачимо додаткові амбушури. Розміри та кількість додаткових насадок не змінилась в порівнянні з AirPods Pro другого покоління з роз'ємом Lightning. Це все ще силіконові амбушури розмірами XS, S та L, а розмір M на самих навушниках. Дизайн кейсу та навушників має лише дві зовнішні відмінності з попередником. Це наявність USB Type-C роз'єму замість Lightning, а також новий модельний номер на навушниках A3047 та A3048, а на кейсі A2968. Також навушники отримали оновлений захист не тільки від води та поту, а тепер ще й від пилу по стандарту IP54. Бруднитись вони будуть так само, як і попередні моделі, але тепер від пилу вони не помруть, що, до речі, інколи траплялось з AirPods Pro ще першого покоління. В мікрофон забивався бруд, і ви могли чути потріскування при прослуховуванні навушників. Збоку кейс так само оснащений петлею для шнурка, а знизу динаміком, звук з якого ви будете чути щоразу, коли ставите футляр на зарядку, коли йде під'єднання до нового пристрою, коли кейс розрядився, або коли ви натиснули в локаторі відтворення звуку для легшого пошуку вашого кейсу. До речі, досить корисна функція для тих, хто часто забуває, де залишив кейс. Є й підтримка функції пошуку з індикатором наближення, як в брелку Apple AirTag. Коротше кажучи, є все для того, щоб ви футляр з навушниками не загубили. Але сам кейс досі глянцевий і в білому кольорі, тому на ньому швидко залишаються дрібні потертості та подряпини. Саме тому я рекомендую придбати захисний чохол. Наприклад, я придбав ось такий простенький захисний силіконовий чохол. Навушники Apple завжди коштували дорого, тож цікаво, яка наразі ситуація з цінами на дану модель. Перевірити це дуже просто. Переходимо на є-каталог і в пошуковому рядку пишемо Apple AirPods Pro 2 Gen USB-C. Як бачимо, ціни дуже сильно відрізняються і продаються навушники від практично 8 тисяч гривень до 16 тисяч гривень, в залежності від магазину. Тому перейдемо в розділ «Де купити» Натискаємо "Сортувати за ціною" і подивимось детальніше. Найдешевші варіанти — це, як правило, або вітринний зразок, або в стані Open Box, або взагалі навушники без коробки. А ось повністю нові запаковані навушники AirPods Pro другого покоління з USB Type-C можна придбати орієнтовно від 8,5 тисяч гривень, що вже значно приємніше, ніж було на старті продажів. Тому що якщо ми подивимось на динаміку цін, то побачимо, що на старті продажів ця модель продавалась в середньому за 11-12 тисяч гривень. Звичайно, на є-каталог ви можете знайти найкращу пропозицію не лише на навушники Apple, але й взагалі на будь-який пристрій. Тому шукайте товари та порівнюйте ціни на є-каталог. А посилання на AirPods Pro другого покоління з USB Type-C я залишу в описі під цим відео. А ми повертаємось до огляду. Автономність в AirPods Pro 2 з USB-C абсолютно така ж сама, як і в попередньому поколінні, але при цьому вона все одно шикарна. Пропрацюють навушники до 6 годин прослуховування без заряджання або до 5,5 годин з увімкненим просторовим аудіо та відстеженням рухів голови, та до 4,5 годин розмов без заряджання. А до 30 годин прослуховування або до 24 годин розмов можна розраховувати, якщо підзаряджати навушники від кейсу. Проте дуже рятує те, що всього 5 хвилин заряджання в футлярі забезпечують до 1 годин прослуховування музики або до 1 години розмов. Навушники можна заряджати по кабелю через USB-C. Навіть від iPhone 15 лінійки їх можна зарядити кабелем. Також навушники підтримують зарядку від магнітного кріплення кабеля Apple Watch. Звичайно ж, є й підтримка бездротового заряджання через MagSafe. Але, на жаль, в iPhone досі не додали реверсивну зарядку, тому бездротовим чином навушники від iPhone ви зарядити не зможете, лише кабелем. Але і на тому дякую, все одно краще, ніж нічого. Тепер поговоримо про звук. AirPods не звучать зразково або ідеально, але вони звучать однозначно непогано. Максимальної гучності мені цілком достатньо. Звук якісний, чистий, легко можна почути всі деталі в піснях. При цьому низьких частот, тобто басів, також вистачає. До речі, на рахунок басу я взагалі був здивований, адже потрібно розуміти, що це все-таки внутрішньоканальні навушники, а не повнорозмірні. Але низькі частоти тут грають дуже потужно. Звук в новій моделі точно кращий, ніж у всіх попередніх внутрішньоканальних навушників AirPods, окрім прошок другого покоління з Lightning. З ними якоїсь різниці ви не почуєте. Навушники оснащені чіпом H2, як і в попередньому поколінні, що в теорії дозволяє передавати бездротовим методом Lossless Audio 20 біт 48 кГц. Це аудіокодек зі стисненням без втрат якості, але працює це поки що тільки з гарнітурою змішаної реальності Apple Vision Pro, бо тільки в ній є відповідний чіп H2, і більше ніде його наразі немає. В чому проблема оснастити як мінімум iPhone 15 або хоча б Pro моделі 15 лінійки, iPad Pro, MacBook Pro цими чіпами?
Для того, щоб отримувати звук зі стисненням без втрат якості, ось це, звичайно, питання. Напевно, як завжди, цей чіп встановлять в нову лінійку iPhone 16, і це буде революція Apple, просто щоб краще продавалась саме нова лінійка айфонів. Найсмішніше те, що оновлені найдешевші дротові навушники Apple AirPods з USB Type-C інтерфейсом за 19 баксів, вони хоч і видають набагато простіший звук, але тепер вони по дроту можуть відтворювати lossless audio як з iPhone, так і з MacBook. А ось AirPods Pro 2 за 250 доларів не можуть. Перейдемо до тесту мікрофонів. І тут я хочу порівняти звук з мікрофонів AirPods Pro 2 та звук з мікрофону дротових AirPods.
Раз, два, три, раз, два, три. З вами я, Віктор, і зараз ви чуєте звук з мікрофону навушників Apple AirPods Pro другого покоління. Ось така якість запису звуку. Подобається вам чи ні? Напишіть обов'язково в коментарях. На мій погляд, звук нормальний. Відповісти на телефонний дзвінок точно буде достатньо.
А зараз ви чуєте звук з мікрофону бюджетних дротових навушників Apple AirPods USB-C за 19 доларів. Ось така якість звуку в них. Що ви скажете, наскільки помітно різницю і звук з мікрофона яких навушників вам подобається більше? Обов'язково напишіть в коментарях під цим відео. Тепер поговоримо про головні фішки AirPods Pro 2. Це, звичайно ж, режим шумопоглинання, режим проникності, адаптивний режим та просторове аудіо. Почнемо по порядку. І перше — це режим шумогасіння. Apple заявляє, що цей режим працює вдвічі краще, ніж в AirPods Pro першого покоління. Повірити можу, тому що дійсно на других прошках шумозаглушення працює дуже добре. Більшість шумів відсікається. Вдома чи в офісі це дуже допомагає. Якщо працюєш і хочеш зосередитися, а поруч десь ремонт дороги, будівництво або просто шум автомобілів, то цього практично не буде чути. Практично, тому що дуже гучні звуки все одно інколи пробиваються. Або якщо їдеш в громадському транспорті і слухаєш музику, можна навіть не викручувати гучність на 100%, щоб було чути пісню. Проте, якщо порівнювати шумозаглушення в AirPods Pro 2 і в повнорозмірних навушниках Sony WH-1000XM5, то в них мені подобається більше, як працює цей режим. Я б оцінив шумозаглушення в Соньках на 9 з 10, а ось AirPods Pro 2 на 8 з 10, що, на мій погляд, все одно досить непогано, враховуючи форм-фактор навушників. Наступний режим — це режим проникності, він же режим прозорості. Він дозволяє чути все, що відбувається навколо вас. Ви начебто і у вакуумних навушниках, але при цьому все прекрасно чуєте. Щось типу слухового апарату, але при цьому ще й музику можете слухати. До того ж, Apple піклується про ваш слух, і саме в другому поколінні прошок цей режим ще покращили. Тепер він здатен регулювати гучність занадто шкідливих звуків. Працює це також добре, і якщо ви, наприклад, використовуєте даний режим на вулиці і біля вас, дуже актуальний приклад, вмикається генератор, то щоб вас не оглушило, звук генератора буде відсікатись. До речі, відтепер в режимі шумозаглушення можна ввімкнути функцію виявлення розмови. Працює це наступним чином. Ви вдягнули навушники, увімкнули режим шумогасіння і, наприклад, слухаєте музику. До вас хтось починає говорити, ви цього не чуєте, але бачите, що до вас хтось звертається. Ви кажете: "Що таке?" або "Повторіть, будь ласка". І саме тоді, як тільки ви починаєте говорити, навушники вмикають гучність музики на мінімум і активують режим проникності. І таким чином можете спілкуватися зі співбесідником, не витягуючи навушник з вух. А якщо ви припините розмову, то через 3-4 секунди навушники знову вмикають режим шумогасіння та повертають гучність на попередній рівень. Але з недоліків це те, що дана функція активується навіть тоді, коли до вас ніхто не звертається, а ви просто, наприклад, починаєте підспівувати улюблену пісню. І саме це мене дуже сильно дратує. Тому даною функцією я особисто не користуюсь. Та й взагалі, коли до мене хтось звертається, мені простіше дістати навушник з вуха, і тоді музика автоматично ставиться на паузу. Ще один режим — це адаптивний режим. Це така собі комбінація з попередніх двох режимів. Коли навколо досить шумно, буде працювати режим шумозаглушення, а коли навколо тихо, то навпаки автоматично буде вмикатися режим прозорості. Проте на практиці особисто мені не сподобалось, як працює цей режим. Адже коли я вдома, то навушники завжди в режимі прозорості, і байдуже, що коїться взагалі на дворі. Хтось сигналить, вмикаються генератори під будинком, або, наприклад, спрацьовує сигналізація в автомобілі, режим шумозаглушення так ні разу і не ввімкнувся. Тому адаптивний режим я також не використовую. Є ще така функція, як персоналізована гучність. Типу, в залежності від гучності навколо вас буде змінюватися гучність вашої музики, ну або того, що ви слухаєте. Але і цей режим я не використовую, тому що я не люблю, коли рівень гучності весь час автоматично змінюється. Мені простіше гучність регулювати вручну. Тим паче, що це можна робити на самих AirPods. Достатньо просто провести пальцем вгору або вниз по панелі керування, щоб відрегулювати рівень гучності звуку. Також за допомогою панелі керування можна перемикатися між режимами. Для цього потрібно на декілька секунд затиснути ніжку навушника. Одиночне натискання відповідає за плей-паузу, подвійне натискання за ввімкнення наступного треку, а потрійне за ввімкнення попереднього треку. Досить зручно все реалізовано, головне до цього просто звикнути і правильно все натискати. І нарешті переходимо до останнього режиму – це просторове аудіо. Коли вмикаєш цей режим, одразу таке відчуття, що ти знаходишся десь в кінотеатрі, і перед тобою дуже великі стереоколонки. Просторове аудіо буває двох видів: статичне, тобто просто буде якісний об'ємний стереозвук, а також з відслідковуванням рухів голови. В такому варіанті буде прив'язка звуків до положення пристрою, і створюється таке враження, що ваш пристрій — це і є джерело звуку. Тобто, тримаючи iPhone перед собою та повертаючи голову вправо, наприклад, то звук буде голосніше відтворюватися в лівому навушнику. Ну і відповідно навпаки. Працює все це прикольно, погратись можна, особливо якщо знайдете відповідний контент. Але на постійній основі навряд чи ви будете це використовувати. Проте, навіть враховуючи всі ці переваги AirPods Pro другого покоління, це і якісний звук, і всі ці режими, які непогано працюють та виконують свої задачі, для моєї роботи AirPods Pro 2 не підходять, тому що вони підключаються через Bluetooth версії 5.3. Для прослуховування музики цього достатньо, для перегляду фільмів або серіалів, або відео з YouTube цього також достатньо. Але ось монтувати відео, використовуючи ці навушники, дуже незручно, тому що є помітна затримка. І артикуляція на відео, яке я монтую, та звук не співпадають, що мене дуже сильно дратує. Саме тому для монтажу відео я й придбав собі звичайні дротові навушники AirPods USB-C, в яких немає ніякої затримки, і для монтажу відео вони підходять набагато краще. Тому для мене AirPods Pro другого покоління — це не зовсім про універсальність в якості єдиних навушників на будь-який випадок. Так, я їх використовую, коли кудись пересуваюсь і просто хочу послухати музику, коли хочу подивитись фільм або серіал і при цьому нікому не заважати, або просто зосередитись і ввімкнути режим шумозаглушення. Але для основної моєї роботи я використовую інші навушники. Розумію, що це все суб'єктивно та індивідуально, і більшість користувачів взагалі не пов'язані з монтажем відео, тому для багатьох AirPods Pro 2 це буде ідеальне рішення, особливо якщо у вас екосистема Apple. Якщо ви обираєте бездротові навушники з усієї лінійки Apple, а це у нас вкладиші AirPods 2, AirPods 3, вакуумні AirPods Pro перші, другі та другі з USB-C та повнорозмірні AirPods Max, то особисто я все одно б зупинився на вакуумних навушниках AirPods Pro 2 з USB Type-C. Хоча, наприклад, AirPods 3 також чудовий варіант для тих, кому не підходять вакуумні AirPods Pro. Але, на мій погляд, зараз не слід поспішати і купувати вкладиші AirPods 3, бо в них все ще Lightning роз'єм, а не USB-C, та й в них немає можливості регулювати гучність звуку на самих навушниках. І я думаю, що скоро вийде нова версія, де все це буде реалізовано. AirPods 2 або AirPods Pro першого покоління, принаймні новими, купувати також зараз немає ніякого сенсу, бо різниця в ціні з новими моделями не така вже й велика. Але вони в усьому гірші за AirPods Pro другого покоління з USB Type-C. Якщо ж у вас або немає ніяких AirPods, або ви є власником стареньких вкладишів, наприклад, AirPods перших, других, або навіть AirPods Pro першого покоління, То я б однозначно рекомендував оновитись до AirPods Pro 2 USB-C. Різниця там дуже помітна. Я б навіть сказав, що це краще, що наразі можна обрати в пару до свого iPhone. Але якщо ви вже маєте AirPods Pro другого покоління 22 року з роз'ємом Lightning, то оновлюватись на AirPods Pro другого покоління з USB Type-C інтерфейсом я також не рекомендую. В цьому просто немає жодного сенсу. По звуку і всім іншим фішкам немає ніякої різниці. Хіба що тільки ви дуже хочете мати всі гаджети з роз'ємом USB Type-C і вже забути нарешті про той нещасний Lightning. Але є ж бездротова зарядка, тому можна також не паритись. А AirPods Max досі дуже дорогі. Вони тяжкі, до їхнього кейсу дуже багато запитань, і в них досі Lightning. А підтримка Lossless Audio є лише при підключенні дротовим методом з Lightning на 3,5 мм. Тому я також не розглядав би зараз цю модель. Ну а мені залишається лише чекати, коли станеться чергова революція від Apple і в AirPods завезуть підтримку Lossless Audio не тільки для Apple Vision Pro, але й для айфонів, макбуків і тому подібного. І зроблять настільки малу затримку, щоб в них можна було комфортно монтувати відео. Обов'язково напишіть в коментарях під цим роликом, якими навушниками від Apple ви користуєтесь, і як вам AirPods Pro 2. Мені буде дуже цікаво прочитати вашу думку. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних роликів. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!